От так от. <laughs> Так, вітаю. Вітаю, вітаю. Летимо. Летимо. А ти гля на замок сікив. Хлопчурів. Летить, йошкін світ. М, так, у нас тут. Ага, ага. Є щось. Щось є. Угу. Так, а, підпитися хутенько. Там щось навіть біжить, гля. Хай біжить яро. Хлопчурик такий. Ярий хлопчурик, кажуть. Так, а що я тебе підстрелити зможу? Встрелити прям? Чи ні? Чи погана ідея? Чи та й таке. Угу, угу. Так, ну добре. Поїхали, блядь. Важка артилерія вас. Нагибати, блядь. Свинот. Ага, от так, блядь. Так. Ай! Ух ти ж! Який, гля. За мною побіжиш? Чи хрен? Ну, мабуть, хренушки, да? Ну, добре. Так, окей. А, окей. Треба, бляха, десь позбутися з цього лайна собачого. Раз сюди, раз сюди. Та й таке, та й побігли. Так, побігли дивитися, треба зорієнтуватися, де, бля. Де що відбувається? Ого, щось. Все, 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 хлопчик, отбігав. Не цей, без паніки. О, блядь. О. Ого. Ого. Так. Так, давай цей, бляха. Хватить гратися, йобушки-воробушки. Так. Ого. Приїхали, блядь. Ох ти! Здрасте. Здрасте.
Уіху. О, гля, щас в когось ще й попадем. Нормально, попали. Так. Ну, нормально ще й попали, гля. Так, а що ми отак тут звідси когось підсічем? Так, лутець там розсипаний. Трошечки хлопчику ти жепу підрівняємо. Так, що в нас по броні? По броні у нас дрес... Дрес... дреснятина, блядь. На мені це не подобається. Курва. Хить. Так, сюди під'їлися, сюди взялися, сюди доїлися. Так, ням-ням-ням-ням. Та хз навіть, може дійсно з пістолета, блін, походити. Хі. Я буду зараз з пістолета всіх на, на, нагепувати. О-о-о! О-о-о, ну це я заберу. Супер. Так. Ну, хер его знає, може дійсно. Да, хілку краще. Що жопу це дресню собачу. Так, троє залишилось. А де що? Що було? Так, і того, і того. Угу, угу. І того, поїхали. Так. А, троє залишилось, кажуть, Карл, да? Троє. А ми бо беремо отак. Ми їмось, мабуть, отак. Все, й побігли. Ах ти ж. От, розгон, блядь. Іди сюди, блядь. <laughs> Курва, блядь, у тебе на реген що-то надо, блядь. Не надо на реген що-то, блядь. Скотина, блядь. Що за, блядь? Не люди. Ага. Ага. От так от. <laughs> Молотком, блядь. <laughs> Хорош, хорош. Гарний бій, гарний бій.
Walk around with them bills, walk around with them bills. Yeah. Walk around with them.